Доброго ранку п'ятниці! Нарешті цей тиждень підходить до завершення, і ми скоро будемо відпочивати.
Підпишись на телеранок світанок, вподобайка та коментар. Твоя інвестиція у наші наступні випуски.
А поки що немає як розслаблятись, бо хоч і п'ятниця – це день Венери, задоволення, комфорту, радості, натхнення, смачненького і інтимного. Але ми пам'ятаємо, що нам зорі дають допомогу і підтримку, щоб наші справи зростали. Символ сьогоднішнього дня дуже містичний і магічний. Має назву єдиноріг. А, я не знаю, вірите в це чи ні, але звідкись така назва взялась. До того ж, вона описує цей день як особливо містично, магічно, творчо, натхненно прекрасний. Е, можна сказати, що це таке створіння, яке з'явилося у е, фантазії людини. А отже, вказує на те, що сьогодні наші творчі здібності буквально можуть бути на піку. І ви щось таке можете собі а, нафантазувати, до чого раніше не могли б додуматись. Це і про планування якихось творчих проєктів, це і про бажання і натхнення додати в своє життя якихось елементів творчості, танці, наприклад, чи музика, чи співи, якщо давно не наважувались, а сьогоднішній день саме для того, щоб ну хоча б пошукати ту людину, яка допоможе вам підсилити ваші таланти. Місяць до того ж буде знаходитись у гарячому, імпульсивному та запальному знаку зодіака Овен. І це точно не час лінуватись, бо у нас є перше. Місяць зростає, енергія Овна додає е, заряду бадьорості, е, і містичний е, символ цієї доби єдиноріг каже, а можливо, якщо ви повірите, то все в житті може трапитись. Вважається, що саме у цей період у нас ніби серце і душа налаштовані на красу і бажання бачити її. І, до речі, це так, мені здається, і відгукується в просторі, бо а, схоже, що аромат весни потрошечки, але з'являється уже в повітрі. Не знаю, як ви, але я точно уже відчуваю аромат весни, яка точно до нас уже поспішає. Сніги тануть, морози слабшають, і потрошечки наше серце теж, я вірю, буде розтоплювати ось ці сніги, які закутали нас цієї зими. Ну що ж, бажаю вам гарних вихідних, Насолодитися гарною компанією, відновити свої сили. Пам'ятайте, що коридор затемнень нам може давати такі непрості випробовування, цікаві пропозиції. Слухайте уважно своє тіло, душу, що вона там каже, або так, або ні. Не заперечуйте собі і будьте впевнені, що зорі завжди за нас, навіть якщо нам поки що так не здається.